Щорічно двадцять четвертого березня у всьому світі проводиться День боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково, адже у цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що спричиняє захворювання. Відтоді було відкрито шлях до діагностики та лікування від туберкульозу. Напередодні у Нововолинську на Майдані Незалежності відбулася інформаційно-просвітницька акція до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, яку провели представники Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Голова організації Марія Гайдик каже, захід спрямований на підвищення рівня обізнаності населення про туберкульоз.
Сьогодні ми хочемо звернути нашу увагу, міська організація, на велику проблему у суспільстві – це боротьба з туберкульозом. Адже двадцять четвертого березня – це Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І сьогодні в нашому місті ми хочемо провести такий захід, проінформувати наше населення міста, як передається туберкульоз, які симптоми, куди звернутися. Будемо роздавати брошури серед населення.
Нововолинська міська організація Товариства Червоного Хреста України бере участь у проєкті «Підвищення прихильності пацієнтів з лікарсько-чутливим та лікарсько-стійким туберкульозом до лікування шляхом забезпечення медико-психосоціального супроводу», який реалізується за фінансової підтримки Глобального фонду.
В рамках цього проекту наші пацієнти відшкодовується безоплатний проїзд до тубдиспансеру протягом усього лікування. Також пацієнтам, які знаходяться на відеолікуванні, їм кожен місяць поповнюється мобільний зв'язок. Кожен місяць видаються пацієнтам продовольчі та гігієнічні набори.
Особи також можуть скористатися допомогою психолога. Туберкульоз – небезпечне інфекційне захворювання, що забирає мільйони людських життів у всьому світі. Але туберкульоз можна лікувати та виліковувати.
Лікування туберкульозу в Україні безкоштовно. Туберкульоз, щоб всі пам'ятали, виліковний, але існує таких п'ять золотих правил. Своєчасно почати лікуватися, приймати контрольоване лікування, пройти весь курс лікування, ні в якому разі не, не повинні переривати своє лікування, дотримуватися всіх рекомендацій лікаря, а також вести здоровий спосіб життя, відмовитися від куріння, від алкоголю і дотримуватися режиму.
Учасники акції отримали повну інформацію про туберкульоз і його симптоми, практичні кроки для вчасного виявлення та лікування, адреси лікарень. Волонтери і співробітники Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України вручили мешканцям тематичні буклети та літературу.